Друзі, всім привіт! Сьогодні знову виходжу до вас з Нью-Йорку. Якщо не помиляюся, локація називається Вашингтон Парк чи Вашингтон Сквер. Ось тут є така знаменита арка, яку я вам можу показати перед, перед тим, як почну е, ділитися коротким словом. Ось, нам треба чотири дні побути тут і послужити в неділю в українській церкві. Ось знаменита арка, така в Вашингтон Парку. Е, я сьогодні хочу поговорити, відійду трошечки в затишне місце, де люди на травичці відпочивають. Сьогодні хочу поговорити про е, милість, про милосердя, яке Христос залишив нам. Я назвав це коротке відео «Милостиві руки». Є така е, місія е, «Добрий самарянин» або «Рука милосердя». Милостиві руки – це руки, які готові допомагати тим, хто потрапив в біду. І я думаю, що більшість людей не усвідомлюють важливості цього служіння. Адже милосердя Боже, воно, воно реально торкається сердець. Людина, яка не розуміє Божого милосердя по відношенню до себе, їй важко передати милосердя Боже комусь. І я сьогодні хочу спонукати вас думати про милість Божу. Перше, возгрівати в своєму серці істини зі Слова Божого про те, що Бог милостивий. Друге, знайдіть місця Писання, які свідчать про те, що Бог е, закликає нас до милості. Він е, хоче, щоб ми у всьому уподоблялися до Нього, і так само в цій частині. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. І я думаю, що християни мають відрізнятися цією чеснотою від усіх інших е, релігій світу. Ми маємо нове серце, серце сповнене милосердя, доброти, яка буде виявлятися по мірі потреби тих людей, які на нашому шляху знаходяться. Притча про доброго самарянина свідчить нам саме про це. Людина, яка має милосердне серце, вона не проходить мимо того, хто знаходиться в біді. Ви знаєте, я на постійній основі зважую своє серце, коли у мене просять допомогу. І я розумію, що деякі люди, вони, можливо, заслужили той, те положення або е, той життєвий е, шлях, на якому знаходяться. Але, знаєте, ми всі перед Богом фактично винуваті. І так чи інакше ми не заслуговуємо на Його милосердя, на Його доброту, на Його прийняття. І тому ми повинні вважатися, бо, ну, скажімо так, хтось, хто живе благочестивим життям, можливо, дійсно заслуговує, і Бог благословляє і як воздаяння, як примноження на шляху шляху доброчинності. Так? Коли людина робить добро, Господь ще це добро примножить. Але насправді в більшості, більшій мірі ми отримуємо по Його благодаті, по Його, по Його милості до себе. Ось, і коли ми усвідомлюємо це, нам легко являти милість тим, хто потребує цієї чесноти, потребує е, саме тепла Божої присутності. Адже вияв милості – це дійсно показує благорозположення Бога до нас. Це те, що, я, я вважаю, повинно культивуватися на постійній основі в наших життях і повинно відрізняти наше служіння від різних релігій. Ось. Милосердя. Боже милосердя. Якщо би, якщо детально дослідити життя та служіння Ісуса Христа, то ми бачимо, що багато зцілень Він робив саме через своє милосердя. І змилостившись, Він поклав руки на хворого, хворий був здоровлений. Змилосердившись, Він виявляв Божу силу. Одинак, який був у своїй матері однією дитиною, помирає. Ісус бачить цю похоронну процесію, Він змилосерджується над цією жінкою, Він воскрешає з мертвих. Він змилосердився над людьми, які були голодні вже більше доби, над тими, хто слідував за ним в пустинні місця. І він робить чудо нагодуванням народу двома рибами і п'ятью хлібами. Ось. Ми бачимо, що Господь через своє милосердя виявляє чудеса. І людина, яка сповнена милосердя, вона є кандидатом на те, щоб Бог використовує могутньо в чудесах. Тому сьогодні молюся, щоб ви посилили свою позицію, роздумуючи над цією істиною, над тим, що Бог милосердний і що нам потрібно являти цю грань Його присутності, цю грань Його е, єства. Молюся, щоб ви були запалені цією ідеєю, і Господь прославився через акти, послідовні акти, постійні акти милосердя в вашому служінні. Сподіваюся, що це слово було своєчасне. Благословінь, дорогоцінні брати та сестри, і до наступних зустрічей.